Одинадцятий крок до багатства. Підсвідомість. Ваша підсвідомість, мов сонний велетень, тільки чекає нагоди підтримати кожну вашу ініціативу. Наповнивши підсвідомість позитивними думками, ви отримаєте від життя все, чого забажаєте. Дія підсвідомості ґрунтується на процесах у свідомості, що фіксує і систематизує кожну думку, імпульс якої зароджується внаслідок роботи органів чуттів. Свідомість подібна до картотеки, з якої можна діставати потрібні думки. Підсвідомість приймає і записує інформацію незалежно від її походження. Ви можете вкорінити в ній будь-який план, думку чи мету, які прагнете надати фізичної форми. Передусім вона реагує на панівні бажання, підкріплені емоціями і почуттями, наприклад, вірою. І якщо ви пригадаєте інструкції із розділів про прагнення шість кроків та складання і втілення планів, то усвідомите важливість цієї думки. Підсвідомість працює вдень і вночі. У якийсь дивовижний спосіб вона контактує із вищим розумом і силами, що допомагають їй довільно втілювати бажання найефективнішим шляхом. Неможливо повністю контролювати підсвідомість, але можна передати їй будь-яку мету, план чи бажання, які треба реалізувати. У розділі про самонавіювання містяться відповідні поради. Перечитайте їх. Уже давно й багаторазово доведено, що підсвідомість – це сполучна ланка між людським обмеженим і вищим розумом. А думка – посередник між людиною і вищими силами. У ній відбувається таємний процес, у результаті якого розумові імпульси трансформуються в духовні. Підсвідомість – це медіум, що передає ваші молитви туди, де їх почують. На початку мала бути думка. Можливості для творчої роботи, що їх дарує підсвідомість, настільки колосальні, що викликають побожний трепет.
Я почуваюся мізерним і неповноцінним щоразу, коли заходить мова про підсвідомість. Мабуть, через те, що ми геть нічого про неї не знаємо. Щойно повіривши в існування підсвідомості та її можливості, ви збагнете цінність інструкцій із розділу про палке бажання та зрозумієте, чому так важливо чітко визначатися із бажаннями і описувати їх. А крім того, переконайтеся, чому слід бути наполегливими. тринадцять принципів – це стимули, що спонукають учитися впливати на свою підсвідомість. Не журіться, якщо перша спроба виявиться невдалою. Пам'ятайте, що керувати підсвідомістю буде легко, тільки якщо це стане звичкою. А для цього поверніться до інструкцій у розділі «Віра». Якщо ж ви ще не навчилися вірити, будьте наполегливі й терплячі. Багато з того, про що йшлося в розділах про віру та самонавіювання, я повторю тут, бо це важливо для вашої підсвідомості, яка функціонує незалежно від того, чи ви намагаєтеся на неї вплинути чи ні. А отже, почуття страху, думки про бідність та інший негатив стимулюватимуть її, поки ви не опануєте їх, не дасте їй бажанішу поживу. Підсвідомість не байдикуватиме. Якщо її не зацікавити чимось корисним, вона живитиметься думками, які потрапляють до неї через ваше недбальство. А ви ж, напевне, пам'ятаєте, що позитивні й негативні думки постійно надходять у підсвідомість із чотирьох джерел, перерахованих у розділі про сексуальну сублімацію. Ваше головне завдання – перекрити потік негативних думок і стимулювати формування позитивних імпульсів. Кожне людське творіння починається з думки. Неможливо створити чогось, що не зародилося спершу в уяві як ідея. І якщо вправно керувати уявою, вона допоможе сформулювати план, який приведе до успіху в обраній сфері діяльності. Усі імпульси, що стосуються втілення ваших бажань і закладаються у підсвідомості, мають неодмінно прийти через уяву й поєднатися із вірою. Отже, як бачите, для максимально ефективного використання підсвідомості слід координувати всі принципи.
Як приборкати свої позитивні емоції? Підсвідомість більш чутлива до впливу емоційно забарвлених думок, ніж породжених раціональною частиною мозку. Відомо, що емоції та почуття керують більшістю з нас. Якщо вже так, то варто розібратися в наших почуттях. Існує сім головних позитивних і стільки само негативних емоцій. Негативні самовільно проникають у думки і потрапляють до підсвідомості. Позитивні ж доводиться плекати й спеціально навіювати підсвідомості. Докладні поради у розділі про самонавіювання. Сказати б, що емоції чи почуття подібні до дріжджів у тісті, вони сприяють трансформації думок із пасивного стану в активний. Ось чому добряче приправлені емоціями думки швидше викликають дію, ніж породжені холодним розумом. Отже, ви маєте намір узяти під контроль внутрішню аудиторію вашої підсвідомості, щоб навіяти їй жагу до грошей. Тоді вам слід знайти підхід до цієї внутрішньої аудиторії. Щоб вона відреагувала, ви маєте говорити її мовою, а це мова почуттів та емоцій. Тому саме час описати сім головних позитивних і сім головних негативних емоцій. Програмуючи свою підсвідомість, керуйтеся позитивними й уникайте негативних. Сім головних позитивних емоцій. Бажання, віра, любов, сексуальне бажання, ентузіазм, романтика, надія. Є й інші, але ці найпотужніші і найчастіше задіяні у процесі творчості. Опануйте їх, постійно використовуючи, й тоді решта емоцій за потреби також послужать вам. Пам'ятайте, що ця книжка – ваш помічник, який допоможе розвинути свідомість достатку шляхом позитивного мислення. Сім головних негативних емоцій, яких слід уникати. Страх, заздрість, ненависть, жага помсти, жадібність, марновірство, злість. Позитивні й негативні емоції не можуть домінувати у свідомості одночасно. Якісь мають переважати. Ваш обов'язок – забезпечити перевагу позитивних. І найкращий у цьому помічник – закон звички.
Виробіть звичку виявляти позитивні емоції. Зрештою, вони заповнять вашу свідомість і витіснять увесь негатив. Тільки так ви зможете здобути контроль над своєю підсвідомістю. Але запам'ятайте, що вистачить навіть однієї негативної емоції у вашій свідомості, щоб звести на нівець усі конструктивні зміни, що відбулися на рівні підсвідомості. Молитва й підсвідомість. Якщо ви спостережливі, то мали помітити, що більшість людей починають молитися тільки коли вже справи кепські. Або ж неосмислено повторюють уже готові ритуальні фрази. Тієї миті їхня свідомість перебуває в полоні страху і сумнівів, на які реагує підсвідомість, тут таки передаючи їх до вищого розуму. Відтак, саме ці емоції спонукають до дії вищий розум. Якщо ви про щось просите і боїтеся, що вищий розум не відгукнеться, ваша молитва марна. Але якщо ви правильно все робите, ваше бажання буде почуте. Пригадайте, коли отримували те, про що молилися, відновіть у пам'яті свій тодішній стан душі і зрозумійте, що описана тут теорія щось більше за теорію. Спосіб зв'язку із вищим розумом дуже подібний до способу передачі вібрації звуку по радіо. Якщо ви розумієте принцип дії радіо, то знаєте, що звук передається лише як вібрація, недоступна для людського слуху. Радіостанції підхоплюють людський голос і змінюють його, посилюючи вібрації в мільйони разів. Тільки так енергію звуку можна передати крізь простір. Після цього вона досягає радіоприймачів, які трансформують її до початкового рівня вібрації, щоб її можна було розпізнати як звук. Підсвідомість, наче посередник, перекладає людську молитву мовою вищого розуму, доносить молитовне послання і отримує відповідь у вигляді чіткого плану чи ідеї для досягнення бажаного. Збагнувши дію цього принципу, ви зрозумієте, чому слова із молитовника не можуть бути і ніколи не стануть засобом зв'язку із вищим розумом. Важливі нотатки. Підсвідомість живиться думками. Чи це думки про поразку, чи про успіх і статки, вибір за вами.
Результат звеличить вас або зламає. Запам'ятайте сім головних негативних емоцій і зробіть усе, щоб вони не запанували у вашій свідомості. Водночас задійте всі найважливіші позитивні емоції. Ваш розум пов'язаний із вищим і за бажанням налаштовується на нього як радіоприймач, що відсилає і приймає сигнали. У такий спосіб енергія Всесвіту може додати гучності вашим молитвам. День за днем докладайте сил, тренуючи власну підсвідомість, і невдовзі зможете контролювати головні імпульси, що є основою кожного плану і кожної дії. Велич людини – це велич її думок. Коротеньке читання. Пауза.